Ти знала, що перші косметичні пензлі з'явилися не у візажистів, а у художників? І все почалося з випадковості, яка змінила світ краси. Колись давно, ще у давньому Єгипті, жінки наносили фарби на обличчя пальцями або тонкими паличками зі слонової кістки. Вони вірили, що колір на щоках і повіках – це не просто прикраса, а захист від злих духів і втоми. Минало століття, у китайських майстрів з'явилися перші пензлі з м'якого хутра тварин. Вони спершу служили художникам, але одного дня придворна красуня спробувала нанести ними пудру, і світ змінився. Відтоді пензель став інструментом не лише мистецтва на полотні, а й мистецтва краси. В середньовіччі пензлі виготовляли вручну, з любов'ю, підбираючи волосинку однієї довжини. А в епоху Відродження придворні дами вже мали цілі набори. Кожен пензель мав своє призначення для румян, для пудри, для тіней. Сьогодні пензлі – це маленькі чарівники сучасної краси. Вони здатні перетворити будь-який ранок на ритуал турботи про себе, зробити жінку не просто красивою, а впевненою у своїй силі. Бо справжня магія пензлів не у ворсі чи дизайні, а в тому, як вони допомагають побачити себе кращою.